Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, я думаю, ви обов'язково помітили, як на каналі виходить все менше відео, і все це пов'язано з тим, що я не хочу розповідати, як десь там хтось пернув, а я вже вам розповім. І сподіваюся, ви це оціните в коментарях, написавши, що овечка пасе корів. А я хочу вам сьогодні розповісти про три важливих новини. Це водії-далекобійники і те, що їх чекає в найближчий час, штрафи від тисячі трьохсот злотих до тридцяти тисяч злотих. Одразу ви напишете в коментарях: Сергій, ти щось собі придумаєш знову неймовірне, але ні, не поспішайте, я вам це все зачитаю. У мене переді мною лежить інформація, яка це все підтвердить. Друге, друзі, це те, як у вас можуть забрати в Європейському Союзі дітей ваших, яких ви більше ніколи не побачите. І це реальність. І хочу от запитати у вас після того всього, що я скажу, чи захочете ви ще входити в Є С як українці або ж Україна? Чи хочете ви бачити Україну в Європейському Союзі? Та третє, друзі, як зараз знову ж таки з'являються компанії, зокрема таксі, які оголошують в інтернеті рекламу про те, що вони вам обіцяють п'ятсот тисяч, півтора тисячі, дві тисячі, три тисячі злотих премії за те, що ви у них відпрацюєте місяць, мавши водійське посвідчення польського зразка. Тому не переключайтеся, і ми починаємо. А спонсором цього випуску є компанія Starmak, яка робить і страховки, і легалізацію в Кракові, а страховки по всій Польщі. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І це єдиний мультиагент, який допоможе вам зробити все якісно, швидко та на рідній українській мові. Отож, поїхали, друзі. Перше питання – це про водіїв-далекобійників. Ви знаєте, що сімнадцятого червня набула чинності нова устава руху дорогового, руху дороговим про те, що всі водії, які працюють в транспортному бізнесі і є водіями, які здійснюють міжнародні або ж рейсові, або ж пасажирські перевезення, все, що пов'язано з пасажирами, вони зобов'язані поміняти водійське посвідчення. Без цього водійського посвідчення дві тисячі злотих штрафу для такого водія. Але знаєте, що ще? От зачитаю вам, і, до речі, в описі до відео я залишив посилання на телеграм-канал, де я чітко описав цих два, знову ж таки, пости, в яких чітко все розписано, що ви маєте поміняти своє водійське посвідчення іноземне, яке видане в третіх країнах, бо Україна до такої належить. Якщо ви цього не зробите, то від тисячі трьохсот до тридцяти тисяч злотих штрафу ви отримаєте від І Т Д, або ж поліції, або ж іншого, знову ж таки, державного органу, який зупинить ваш транспортний засіб. Отож, друзі, нововведення набули сімнадцятого червня двадцять четвертого року. Посвідчення водія, видане за кордоном, за винятком документа, виданого в іншій державі-члені Європейського Союзу, Швейцарської Конфедерації або державі-члені Європейської асоціації вільної торгівлі, підтверджує право на керування водійським транспортним засобом на території Республіки Польща лише протягом шести місяців з дня початку постійного чи тимчасового проживання.
Після закінчення цього терміну воно має бути обміняне на польське посвідчення водія. Ця умова стосується переважної більшості іноземців, які працюють у польських транспортних компаніях, оскільки вона нерозривно пов'язана з умовами, що стосуються законності їхнього перебування в цій країні, тобто в Республіці Польща. І звісно ж, якщо ви являєтеся податковим резидентом Польщі, проживаєте тут на території Польщі більше шести місяців, то і працюєте офіційно, а якщо ви працюєте, то ви те, що їздите в інших країнах, то це і так не рахується, бо ви затруднені в польській компанії, це означає, що ви там і працюєте, тобто фактично є податковим резидентом Польщі. Якщо ваш термін перебування тут і роботи перевищує сто вісімдесят днів, то ви зобов'язані замінити водійське посвідчення. Після виконання всіх формальних вимог та складання іспитів, якщо такі є, видача польського посвідчення водія зазвичай займає близько двох-чотирьох тижнів, органом якого може видати польські права водію іноземцю є староста або мер міста з правами, з правами району, під юрисдикцією якого знаходиться місце проживання водія. Однак водії, які здійснюють автомобільні перевезення на вантажних автомобілях повною масою понад три з половиною тонни категорії С або ж С плюс Е та автобуси Д, крім водійських посвідчень на ці транспортні засоби, повинні мати відповідну професійну кваліфікацію, яка видається в інспекції транспорту дорогового в Варшаві. Ну і, звісно ж, ви вже, я не дочитуючи навіть всю цю статтю, а ви перейдете і прочитаєте в моєму, знову ж таки, телеграмі, ви чітко вже могли чути про те, що я говорив. Я особисто дзвонив до І Т Д в Варшаві і запитував у них, як виглядатиме ситуація для водіїв-далекобійників, які хочуть працювати в транспортних компаніях, які здійснюють міжнародні перевезення, знову ж таки вантажні. І е, вони мені відповіли наступне, що, знаєте, невдовзі, невдовзі буде така зміна, що ви не зможете отримати цю довідку на здійснення міжнародних перевезень, на міжнародні вантажні перевезення, і вам просто буде відмова в цьому народі, ви кажете, ви на нього рожевий папір. І це говорить тільки про наступне, що як би ви не хотіли, якщо ви хочете тут жити на постійно в Польщі, вам потрібно замінити водійське посвідчення. Бо так чи інакше вам припишуть той штраф, і ви просто не будете, не будете вже задоволені, а будете говорити, Сергій казав про це. Але мова не про возвеличення Сергія, а про те, що вам дійсно треба це зробити і забути про це. Якщо ви цього не можете зробити, то у вас єдиний вихід – це здавати екзамени в Польщі. Якщо у вас є карта побиту, довга робоча віза, ви можете здати екзамени на території Польщі, тобто піти в польську школу е- і здати на права тут, і забути про всі геморойні проблеми. Бо геморой, знаєте, особливо в чоловіків та й в жінок, це дуже болюча тема. Я сам це пережив і вам не хочу рекомендувати. Друге, друзі, до чого ми перейдемо? Водії далекобійники, я думаю, зрозуміло. Друге, це перейдемо до того, як в Польщі сталася реальна історія, як в поляків відібрали їхніх трьох дітей неповнолітніх.
Справа йшла про Швецію, де батьки вже проживали дуже багато років. Я думаю, що хтось із вас навіть по телевізору бачив ці новини і цю реальність. Я просто хочу попередити всіх тих батьків, українців, що вас також це стосується. І якщо ваші діти вже навчаться польської мови, то вони без, без проблем зможуть зателефонувати на сто дванадцять або ж дев'ять один один і знайти вихід на соціальну службу, яка може у вас дітей відібрати. Ці норми для європейських країн є нормальними. І ситуація починається зі Швеції, яка входить до Європейського Союзу. Батьки мають, маючи уже на сьогоднішній день трьох дітей, старша їхня донька не погоджувалася з її обов'язками про те, що потрібно виносити сміття, гуляти з собакою, не можна користуватися телефоном протягом цілого дня, а тільки в певні години. Ну і вона подзвонила до соціальної служби, бо це є не дуже складно в сьогоднішній день знайти в інтернеті, який номер і як з ними зв'язатися, де ті приїхали, забрали їхню дитину. Плюс до того, дві дитини в них залишилися. Найменша мала хворобу аутизм. Батькам подзвонили з, зі соціальної служби Швеції і сказали, що ми маємо підозру про те, що ви і з тими двома дітками так себе поводите. Тому просимо вас добровільно віддати ваших дітей. Що б ви зробили на місці цих батьків? У вас би були б мурашки, напевно, по тілу, як у мене зараз. Ви переживали б і поїхали б до тієї країни, звідки ви походите. Що вони і зробили? На наступний день купили білети і прилетіли до Польщі. Але проблеми не закінчилися. Тому що лист зі Швеції прилетів до Польщі і пізніше прилетів до, знову ж таки, батьків. Батьки з'явилися до суду, і на суді чітко вони вияснили, що щоби отримати ту довідку про те, що у них немає жодних проблем, потрібно місяць часу почекати. Ну, там, напевно, з уженду потрібно місяць часу чекати, на що суддя сказала: окей, тоді відкладаємо справу на два місяці і через два місяці зустрінемося, де ви їй покажете цю довідку. Через два дні до них приїхали соціальні служби, забрали їхніх дітей і повезли в Швецію, де ці діти були розподілені між різними сім'ями, де не матимуть більше контакту. Це реальна історія, невидумана, яка може статися з кожним із вас. Я впевнений, що знайдуться глядачі, які вже мали подібні історії на слуху, і нічого ви зробити не зможете. Такі от реалії Європейського Союзу. Чи захочете ви вступити до Європейського Союзу як Україна? Я думаю, що ні. І це може статися у мене, у вас, у всіх тих, у кого є неповнолітні діти. Світ міняється, друзі. І щоб ви розуміли, на чорному ринку дитина маленька коштує близько п'яти тисяч євро. Це не я придумав цю суму, це так оцінюють наші соціальні служби, які займаються викраденням дітей, і ті служби, які цим займаються. п'ять тисяч євро.
Я думаю, продовжувати я нічого не буду. А ми перейдемо до наступної теми, яка також є не менш важливою. Я, знаєте, за вас, друзі, переживаю і не хочу, щоб ви втрапляли в різні ситуації. Я працю, я працюю чесно і сподіваюся такої ж віддачі від вас. Нікому ніколи не було секрету про те, що я співпрацюю з компанією Starmak. Ну і вони також спеціалізуються в таксі в Кракові. Але будуть входити і в Польщу, і в Гданськ, і е, в Вроцлав, так що чекайте нас. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день є такі люди, у яких проблеми є з автомобілями, яких вони не можуть позбутися. І чому позбутися, скажете ви? Через те, що українці не міняли права язди і інші іноземці, які не могли цього зробити. І, власне, сімнадцятого червня вони втратили можливість співпрацювати з Болтом, Uber і FreeNow, ці посередники, які набирали на роботу таких водіїв. Ну і, власне, що вони зараз роблять? Шукають водіїв, які все-таки мають польські права язди та переманюють їх з більших компаній. Ну, знаєте, є розумні люди, а є ті, які вміють слухати розумних людей. Так от, я хочу, щоб ви мене послухали, а я вам поясню. Ви, бачачи і оголошення, коли вам пропонують п'ятсот, тисячу, півтора тисячі злотих, дві, навіть три, я бачив в Тіктоку, пропонували, ви приходите до них і вони кажуть, берете в нас винайм автомобіль, ну і ми вам платимо от три тисячі злотих, якщо ви в нас місяць пропрацюєте. Але система виглядає наступною. Є ж така ще штука, як податки. І я вже отримав навіть від підписника вже питання, що мені робити в такій ситуації, в яку я попав. Ви приходите до них підписувати договір про те, що ви у них винаймуєте автомобіль. І паралельно ви ще одну умову підписуєте про те, що вони у вас винаймують автомобіль. Якщо ви в цьому не розбираєтеся, то вам все рівно, тому що вам пропонують крутий автомобіль, Toyota Corolla, ну, останніх років і на таких вигідних умовах. Проте вони вам не говорять, що ви від цього доходу, який буде приходити вам за те, що вони у вас будуть винаймувати автомобіль, буде сягати вісім з половиною відсотка ричалту, які ви повинні сплатити від тої суми, яка не, яка надійде на ваш рахунок від тієї компанії, з якою ви співпрацюєте. Тобто фактично, якщо ви проведете свої розрахунки, то ви не зможете на жодну карту податися, ви не зможете резидента отримати, хто такий у нас вже бивалий і думає, що він розумніший від свого роботодавця, який йому платить трошки менше, а в кінцевому результаті ви будете менше платити. І знаєте, ви не одразу отримаєте ці проблеми, а ви отримаєте їх тоді, коли ви будете складати документи на карту побиту. І я впевнений, що таких буде людей багато, тому що скупий платить двічі. І це все сприятиме тому, що ви будете шукати уже нормального роботодавця, який задумається, а навіщо мені його брати, якщо він мене кинув, коли я йому і так непогані умови пропонував. Тому люб'язно прошу тих посередників, які так роблять, зупиніться, продайте ті машини. Позбудьтеся того лізингу, продайте лізинг, він теж можливий. Навіть якщо два роки немає, ви можете його продати. Але не дуріть людей. Ви ж просто їм портите всю життєву історію, яка є в Польщі.
От підписник мені так написав, і він не знає, що робити. Я не буду вам давати рекомендацій, ви в це вплуталися, ви і ви плутаєтеся. А також хочу наголосити, що я завжди буду розказувати лише те, що я знаю і в чому розбираюся. Хоча б більше як на п'ятдесят відсотків. Хто не помиляється, той нічого не робить. Запам'ятайте це. І я хочу вам на кінець сказати, що я дякую всім тим, хто був у Гданську. Нам вдалося зібрати дев'яносто тисяч злотих разом із організатором цього фестивалю, це фундація Гремі Персонал, яким ми дякуємо. Тому чекаємо від організатора наступних їх кроків. І якщо все окей, то я поїду до Зеленої Гури, і це вже буде цього тижня. Ну і про деталі я в своєму інстаграмі буду повідомляти, де я вас і запрошую, де я повідомляю всю інформацію коротко та стисло. З вами був Сергій Пех. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи подобається він? І чи подобається вам взагалі Сергій Пех? Пишіть в коментарях. І побачимося в наступному випуску. Всім щастя, добра та благополуччя.